Обговорювати намір побудувати маневрену генерацію до 1 гігавата упродовж 2024 року.
Так, дійсно йдеться про те, що заявив президент Зеленський вчора на конференції з відновлення України в Берліні. І ми маємо можливість зараз почути його пряму мову, а тоді, звичайно, прокоментуємо.
Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч іще 4 гігавати протягом наступних найближчих років. Саме в цій галузі в рамках нашої конференції ми підписуємо перші контракти. І саме для цього ми потребуємо вашого максимального лідерства. Передусім для експортно-кредитного фінансування проєктів і також вашої експертизи та реального досвіду.
Ну і більше на цю тему будемо говорити з головою правління Асоціації "Нафта і газ України" Андрієм Закревським. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки реалістичними є плани побудувати такі генеративні потужності до кінця 2024 року?
А це залежить від того, за яку партію голосували і як ви ставитеся вообще до всіх цих термінів. Ви знаєте, коли ви 16 жовтня 2022 року йшли додому, то бачили, як половина будинків була в темряві. Але десь жевріли свічки, десь щось горіло і так далі. Коли ви йшли додому вже навесні 23-го року, то ви бачили, як під час відключень заводилися генератори і все працювало. Бо зараз саме такий цікавий момент, що ми не чуємо цих заведених генераторів, ми не усвідомлюємо одну просту річ, що оці піки вечірні, коли ми поверталися додому і не було світла і так далі, в той момент Україна вся генерувала як мінімум 2-3 гігавати електроенергії. Так що питання, мабуть, не в тому, як побудувати цей 1 гігават, а питання так, як його підключити. Питання, що називати побудувати цей гігават. Це означає, що ми привеземо просто-напросто і по-новому якийсь гігаватний, ну чи там півгігаватний тепловий котел заново, да, тобто десь відновимо. Чи ми будемо робити децентралізовану цю от розподілену генерацію, яку ми для себе бачимо. От все питання в термінах, як ви це хочете чути. Для мене, як для інженера, зрозуміла одна проста річ. Тобто, насправді, хочете Побудувати розподілену генерацію, можете розпочати з того, що мікрогенерацію під'єднати, яка у нас вже була. Дайте людям заробляти на це гроші офіційно. Якщо ви не будете, якщо ви почнете зволікати з цим, то ви получите так називаємо генераторну мафію, як у Лівані. Візьміть, почитайте історію, я буду про це розповідати наступного разу. Зараз нам не вистачить. Запитайте мене, чи саме погуглите, що таке генераторна мафія в Лівані. От це ситуація, коли держава самоустранилася, а людям хотілося комфорту, і вони дозволили існування цілої мафії паралельних генераторів, коли люди платили жебрацькі і копійчані гроші державної компанії за світло, але постійно були відключення. І величезні гроші напівофіційно платили мафії, яка вам гарантувала повністю світло, яке є. От якщо держава самоустраниться зараз від того, щоб дозволяти мікрогенерацію, то вона може отримати генераторну мафію. Якщо вона зараз піде шляхом популізму і скаже про те, що будуватися це буде довго і так далі, тому подібне, у нас були часи бартера, бартер на електроенергію міняли підприємства. Пам'ятаєте радянські часи, коли там після було багато електроенергії, багато продукції, але це не пересікалося на ринку. І у нас бартерні схеми виникли, коли прокат міняли на ваучери по електроенергії. Ми все теж можемо завалитися. От. У нас є купа інших проблем, щоб думати о тому, що побудує Зеленський 1 гігават цієї енергії, а вона вже побудована. Візьміть її, під'єднайте і зробіть нормально. А от побудувати нової енергії, сучасної енергії, біоенергії, зеленої енергії, <coughs> це завдання президента. А говорити про приєднання, про проекти, перестаньте мішати, і бізнес сам все вирішить.
Зрозуміло. Пане Андрію, для того, щоб глядачі ще розуміли про масштаби, коли йдеться про 1 гігават енергії, чи можете пояснити, наскільки, про який масштаб потужностей йдеться?
Я би цей от 1 гігават, про який ми говоримо з вами, це те, що ви додатково спалюєте, коли «Динамо Київ» грає з «Шахтарем». От, щоб ви розуміли про той 1 гігават потужності. Вболівальники його спалюють. А от насправді, я думаю, що в тому випадку, в якому зараз опинилася наша держава, на першому питанні це не питання добудови, а питання все ж таки регуляторної політики, підключення того, що у бізнесу вже є, і у бізнесу, який має бажання це підключати, це перше. І другий момент, це, як це не безжально звучить, це питання тарифів. Тобто, насправді, піки споживання в вечірній і ранковій годині створюємо ми, користувачі. Якщо б їх не було, то так би гостро не стояло б навіть питання на рахунок цього 1 гігавата, про який говорить президент. На жаль, Він говорить правильно, але в мене є одне питання до пана президента. Яке це нове енергія? Якщо така, як була, то вона нам не потрібна, вона у нас вже є. Дайте її тільки узаконити і підключити людям.
Тобто, в першу чергу, питання, яким саме чином, про які технології йдеться, оскільки наразі те, що ми почули від президента, то він сказав, що йдеться про газову маневрову генерацію. Можливо, це є найкращий варіант цій ситуації, чи ви бачите інші шляхи, як можна забезпечити в такій ситуації Україну енергію в найкращому сценарії?
У мене є таке враження, що ну, внутрішнє враження, що ми хочемо зробити те, що рекомендували менеджери двохрічної давнини, тобто там Сергій Макогон і так далі. А от, но ми не хочемо назвати їх імена, фамілії, там Вітренка, Макогон і так далі, які вже про це говорили, про те, що на кожній дожимній компресорній станції треба ставити газоелектричний генератор і розподіляти. Тобто 20 станцій по 50 мегаватт, от ваш гігават розподіленої енергії. Притом на промислових майданчиках, які для того пристосовані, в них є все, абсолютно все. Навіть половина обладнання там є, не треба нічого нового. Но ми боїмося називати менеджерів старої формації, тому що у нас є політичні забаганки і так далі, тому подібне. І ми переосмислюємо той проект, який, по-моєму, «Європейській правді» Макогон опублікував цю статтю про те, як треба це зробити, оцей мегаватт, гігават, ще півтора роки тому. Можете мене перевірити. А от ми просто боїмося назвати це своїми іменами. Но ми зараз опинилися в ситуації в такому зажаті, коли здоровий глузд, якщо навіть воно від старої команди менеджерів ідеї, які не подобаються офісу президенту, чи не подобаються комусь ще, от, але з цією ідеєю треба повертати, і вона зрозуміла, і вона обрахована. Є інший момент. Зараз у нас є виклик під назвою Харків і Сумщина, там, де теплова генерація є. Зараз от є Станіслав Ігнатів, там, який один із експертів, голів асоціації, який сказав, так давайте розіб'ємо Харків на теплові острови і будемо вирішувати проблему в кожному тепловому острові окремо. Подивіться, у нас там вже все створено. Там, де є ТПшка, оце є тепловий острів, там треба поставити просто цю додаткову генерацію. І як говорити, якщо про 1 гігават газової електроенергії, я би зараз погоджуючись з РНБО, опять же були засідання РНБО, я не розподіляв би по Макогонівськи на всю Україну, а просто зберіг би Харків, дав би йому тепло, і оцей 1 гігават як базову таку модель експериментально поставив на Сумщині і в Харківщині.
Да, змістив би, не розмазав би по всій території України, може, вони це називають розподіленою енергетикою. Розподілена енергетика – це означає, що там, де споживаєш, там і виробляєш. Оце розподілена енергетика. А не коли в 2000 кілометрів від тебе стоїть там атомна електростанція, а ти по проводах це передаєш. Оце от є розподілена енергія. От. Я думаю, що правда знаходиться десь посередині між Макогоном і Станіславом Ігнатьєвим, який зараз знаходиться в Харкові. Да, я сподіваюся, що він з мером зустрінеться, і це буде нормальна зустріч. Я, може, вам зараз виплескую якісь підковерні ігри такі, да, то есть, які, може, глядачам не треба знати. Але ви, і глядачі, повинні розуміти, що технічне рішення є. Питання полягає в тому, що для вирішення цієї проблеми, щоб вона перестала горіти, насправді зробити треба два кроки. Перший крок – нам з вами, споживачам, перестати створювати піки електроенергії, навантаження. От не дивіться в прямому ефірі футбол, подивіться його в запису, будь ласочка, пані болельщики там і так далі, тому подібне. Вболівальники, ви не розумієте, як ви впливаєте на це все.
І друге, ви
Словом,
Для своїх там
сказали, що
поставитися з розумінням до ситуації з енергосистемою, станом енергосистеми в Україні.
колег.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. На жаль, ефірний час обмежено. Андрій Закревський, голова правління Асоціації нафти і газу України, був з нами на прямому зв'язку.